Привіт! Я веселе сонечко, а я чарівне деревце. А ти любиш казки? Давай пограємо у гру "Відгадай казку". Готовий? Тож давай розпочинати. А скажи мені, будь ласка, з якої казочки цей персонаж? Молодець! Казочка називається "Курочка Ряба". А як називається казочка, в якій живе цей персонаж? Подумай і скажи. Правильно, це казка "Колобок". Молодець. А що це за такий дивний овоч? Як він називається? Правильно, це ріпка. А як називається казка, з якої цей овоч? Молодець, все вірно. Це казочка називається "Ріпка". Ой, а це хто? Так це же ж поросятко. А з якої казки? Вірно, казка називається "Троє поросят". А з якої казки ці персонажі? Скажи мені, будь ласка. Молодець, це казка "Коза Дереза". Ой, а ці дивні мишенята, у якій казці вони живуть? Молодець! Вони живуть у казці, яка називається "Колосок". А з якої казки цей персонаж? Подивися уважно і назви. Вірно, казка називається "Лисиця і журавель". Молодець. Молодець, ти дуже добре справився зі своїм завданням, а нам час рушати. До побачення, до нових зустрічей!